Плануємо поставити сьогодні тут каналізаційну очисну споруду на такий гарний будинок. Це така вже третя очисна споруда від замовника. Ось тут вона має стояти. От хлопці ведуть труби, під'єднуємо сюди, тут очисна споруда і скидається в дренажний рівчак, вон який буде вон при дорозі. При дорозі рівчак. Модель вон тут. Модель це є вісьмикамерна до 8 проживаючих. Сама ходова, і в принципі я її рекомендую, до 8 чоловік завжди маєте з запасом. Якщо у вас проживає четверо, то очисна завантажена на 50%. Ну, я думаю, що ви розумієте, що люба техніка не любить працювати на всі 100%. Ні, вона буде, 8 чоловік буде проживати, все буде окей, все нормально. Вам потрібно буде відкачувати бактерії просто частіше, не раз в рік, там, а два-три рази в рік, розумієте? От і все. Але хто хоче то робити, типу, ліпше доплатити там 400, різниця 400 одиниць і маєте запас. You understand? 23 мішка цементу, 500 йде для того, щоб поставити.